Вітаю, друзі та глядачі мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, поширювати це відео та обов'язково пишіть коментарі. Відпустка має здатність закінчуватись, але Укрпошта не відпочиває. За цей період, що я був у відпустці, Укрпошта випустила декілька поштових марок, про які ми з вами поговоримо в цьому випуску. За цей період, що я був у відпустці та вам розповідав про свої пригоди на різноманітних поштах за кордоном, Укрпошта випустила дві марки. Перша – це художня марка «Буде тобі враже, так як відьма скаже». І друга – це стандартна марка «Українські народні писанки». Власне, чим класні ці два поштові випуски і на чому я би хотів сьогодні зосередити увагу, це те, що вони допоможуть нам з вами розібратись, які бувають поштові марки, і наочно це показати. Тому не переключайтесь, а давайте разом дізнаємось, як класифікуються поштові марки, що таке стандартна поштова марка, що таке художня поштова марка, і будемо з вами разом популяризувати філателію. Звісно, багато глядачів мого каналу – це філателісти з досвідом, і вони знають, що таке стандартні поштові марки, художні, комеморативні чи пам'ятні. Тому, можливо, їм не зовсім буде цікаво це послухати, але я попрошу вас залишитись разом зі мною на цьому відео до кінця, оскільки в кінці я потребуватиму вашої думки, вашої поради щодо однієї з ідей, яка виникла в мене під час відпустки. Тому залишіться на цьому відео і в кінці обов'язково напишіть свою думку про те, що ви почуєте на цьому відео в принципі, і що ви думаєте про мою ідею, яка в мене виникла під час відпустки. Що ж, друзі, основне питання цього відео – які бувають поштові марки. Існує декілька їхніх класифікацій, але та, про яку ми говоримо сьогодні з вами, каже нам, що поштові марки бувають або стандартні, або художні, комеморативні, або пам'ятні. Я тримаю в руках доволі цікаву книгу живої легенди української філателії Валерія Чередніченка про філателію всім. Так от, що ж пан Валерій каже про те, які бувають поштові марки? Так, пан Валерій пише, що поштові марки бувають широковживані і пам'ятні. Широковживані поштові марки, продовжувачі роду класики, пошта випускає з переважною метою забезпечити себе і своїх клієнтів достатньою кількістю зручного для франкування відправлень матеріалу.
Це, власне, один з вид поштових марок, про які ми з вами поговоримо сьогодні. Український поштовий оператор Укрпошта офіційно називає ці марки стандартами або стандартними марками. Доволі цікаву думку про це висловлює все цей же ж пан Валерій Чередніченко. Словосполучення широковживані комеморативні або пам'ятні марки вживає частина колекціонерів. Чимало їх користується скалькованим російськомовним сленгом, вкоріненим в філателістичну літературу, стандартні й художні, що спотворює суть, адже і широковживані, і пам'ятні марки однаково виникають на ґрунті та в колективній атмосфері мистецької творчості і тому не можуть за художніми ознаками ділитися чи протиставлятися. На противагу широковживаним поштовим маркам або стандартним, як ми з вами їх називаємо деколи, кожна держава для поштового обігу випускає і пам'ятні художні марки, або, як ми їх називаємо, комеморативні чи художні. І ці поштові марки присвячені важливим для країни та світу подіям, ювілеям, досягненням, а також духовному життю, природним явищам земного оточення Всесвіту. В гонитві бути оригінальними немає жодної шпаринки в людському побуті, яку б не заглядали видавці марок з метою знайти варте уваги і ще не віддзеркалене марками явище. Ну що ж, друзі, а тепер давайте поговоримо з вами про стандартні поштові марки. Це один з останніх випусків Укрпошти, який був в цьому місяці. І був він присвячений українським народним писанкам. Давайте спочатку подивимось, як відбувалося спецпогашення на Головпоштампі, а після цього поговоримо з вами безпосередньо, що таке стандартні поштові марки, які їх особливості та чим вони унікальні. Вітаю, друзі філателісти та поціновувачі поштових марок. Сьогодні я знаходжусь на Головпоштампі в місті Києві на Майдані Незалежності. Власне, чому я сьогодні тут? Тому що Укрпошта сьогодні презентувала новий випуск поштових марок, зокрема стандартну марку «Українські писанки». Це продовження серії, яка триває з 2022 року випусків стандартних марок. Як ви бачите, тут ніхто не забороняє знімати, на відміну від, наприклад, угорської пошти. І мені здається, що навпаки Укрпошта вітає, коли блогери-філателісти популяризовують її діяльність, розповідають про нові випуски поштових марок і тим самим несуть, скажімо так, в маси інформацію про діяльність головного поштового оператора України. Приблизно ось таким чином виглядає аркуш поштових марок, які були випущені сьогодні. Це, як я вже й говорив, це стандартні марки. Це доволі унікальний випуск. Чому? Тому що вперше стандартні марки випущені в такому малому форматі. Що це означає? Минулі поштові марки, які були випущені В межах цього поштового випуску та інших випускалися великими аркушами, і вони доволі незручно було їх класти в поштові альбоми. Ці ж поштові марки випущені форматом 8 на 5 поштових марок, і вони доволі спокійно і гармонійно ляжуть у самий звичайний поштовий альбом. Сьогодні на Головпоштампі відбувалося спецпогашення. Ось в мене в руках знаходиться конверт з поштовою маркою, яку сьогодні презентувала Укрпошта, із спеціальним поштовим штемпелем першого дня, який на Головпоштампі є лише сьогодні. І лише сьогодні можна ним погасити конверти з марочками. Якщо хтось приготував листівки, то листівки, а також інший матеріал. Ось, наприклад, таким чином виглядає конверт, який зараз я буду відправляти по Україні для друзів-філателістів. Або ж, наприклад, можна було проявити певну ініціативу, так як, наприклад, мій друг-філателіст Назар зі Львова, і він попросив, щоб я йому погасив не одну поштову марку, а, як ви бачите, край аркуша, де є інформація про коли було надруковано, номер замовлення, інформація про поштового оператора. Тобто це 2 на 5 марок. І от на такому стандартному конверті, який випускає Укрпошта, я погасив для нього ці поштові марки. Давайте ближче роздивимось новий аркуш, який сьогодні вийшов. Як бачите, він дійсно такого невеликого формату. Раніше філателісти в колекції в себе клали так звані шестиблоки. Що це таке? Це 6 кутових марок, де була інформація про дату, коли марки були надруковані, номер замовлення, Укрпошта, це оцей штрих-код. Так? Зараз Укрпошта зробила, скажімо так, хід конем, і вони випустили такий аркуш в малому форматі, що, в принципі, дозволяє його покласти в альбом. З однієї сторони, це спрощує ситуацію для філателістів. З іншої сторони, якщо раніше клали 6 марок і це коштувало, наприклад, 120 гривень, так, то зараз треба класти аркуш, який має в собі 5 на 8 40 марок, і він коштує 800 гривень. Тобто для філателістів це певним чином дорожче. І ось так виглядає конверт зі спецпогашенням з новою марочкою. Марка нова, конверт старий. Укрпошта не випускає нових конвертів для стандартних марок в серії писанки з 2022 року. Так, тобто в 2022 році, коли почався випуск цієї поштової серії і випустили першу поштову марку і перший конверт, З того часу Укрпошта використовує лише ці конверти. Так? Тобто можна тут побачити ззаду більш детальну інформацію про всю цю серію, яку почала випускати Укрпошта з стандартними марками. Ну і ось так виглядають конверти, які я буду відправляти друзям-філателістам за кордон. Так, це нова поштова марка з спеціальним поштовим штемпелем першого дня, який лише сьогодні. Оскільки відправлення за кордон коштує $1,5, то потрібно ще доклеїти марок, які я використав з попередні випуски писанки. Це, зокрема, випуск 2023 року, де ще номінал Т, його ще переймає Укрпошта, і догасив ці марки, які доклеїв додатково спеціальними поштовими штемпелями постійної дії, які знаходяться в Києві на Головпоштампі. Так, що ж таке стандартні поштові марки? Це поштові марки, які Укрпошта або інші поштові оператори випускають для задоволення регулярних та системних потреб споживачів. Тобто кожного дня, йдучи на пошту, відправляючи листи своїм друзям, рідним, близьким, чи в якісь органи державної влади, чи інші організації, переважно ми користуємось стандартними поштовими марками, такими, як ви бачили в цьому відео раніше. Які ж основні характеристики або особливості стандартних поштових марок? По-перше, це їх масовість. Оскільки вони використовуються кожного дня на кожному поштовому відділенні, то поштові оператори випускають їх величезну кількість. Останній випуск українських народних писанок був презентований в 17 мільйонах примірників. Це дуже великий випуск з однієї сторони, але з іншої сторони не дуже великий, оскільки вони доволі швидко закінчаться і Укрпошта потребуватиме нових стандартів. По-друге, поштові оператори можуть вільно додруковувати стандартні поштові марки. Враховуючи, що вони користуються попитом серед побутових споживачів, то вони мають здатність швидко закінчуватись. Тому Укрпошта через якийсь час може абсолютно спокійно їх додрукувати без додаткового випуску чи додаткового повідомлення споживачам про те, що це новий випуск чи якийсь видозмінений випуск. Це буде все той же випуск, датований 2025 роком, але додрукований в майбутньому для споживання, для використання в кожному поштовому відділенні та для вільного продажу споживачам.
Ну і стандартні поштові марки не мають якоїсь тематичної прив'язки до певних подій, персонажів чи історичних фактів, на відміну від художніх чи пам'ятних поштових марок. Наприклад, цей випуск поштових марок присвячений українським народним писанкам. А взагалі весь 10-й випуск стандартних поштових марок, починаючи з 2022 року, присвячений різноманітним писанкам з різних регіонів України. Ну і другим видом марок, який сьогодні випускають всі поштові оператори світу, є художня поштова марка, або ж її прийнято називати комеморативна або пам'ятна. В чому її основна відмінність від стандартної поштової марки? Так само, як і стандартна поштова марка, художні поштові марки можуть абсолютно вільно і спокійно використовуватися для оплати поштових послуг. Тобто ви можете взяти будь-яку художню поштову марку, наклеїти її на конверт чи листівку і абсолютно спокійно відправити собі кудись в межах України чи за кордон. Але основною відмінністю від стандартної поштової марки це є безпосередньо художнє оформлення. Вже сама назва художня поштова марка говорить про якусь художню, мистецьку складову. Зазвичай художні поштові марки містять в собі елементи, які зображають історію, події, персон, елементи культури чи якісь важливі події в житті країни чи певного регіону. Окрім того, саме художні поштові марки є основними об'єктами колекціонування будь-яких філателістів. І саме художні поштові марки найчастіше випускаються поштовими операторами. Напевно, кожен з вас може назвати, яка є найвідоміша українська марка 2022 року. Даю підказку, це марка з кораблем. Але навряд чи хтось з молодих і не дуже досвідчених філателістів зможе сказати, які, наприклад, стандартні поштові марки виходили 2022 року. А якщо ви уважно слухали моє відео, то ви знаєте, що з 2022 року Укрпошта розпочала серію нових стандартів під назвою «Українська народна писанка». Ну і давайте повернемось до художніх поштових марок. Останньою поштовою маркою, яка була презентована Укрпоштою станом на сьогодні, це є поштова марка під назвою «Буде тобі враже, так як відьма скаже». Поштова марка випущена за мотивами вірша відомої української поетеси Людмили Горової. Ну і що ж я пропустив, коли був у відпустці? Пропустив я випуск так звані відьми «Буде тобі враже, так як відьма скаже».
Звичайно, для мене мої друзі оформили відправлення, яке я вже успішно отримав в себе в поштовому відділенні. Але я, на жаль, не зміг оформити відправлення для друзів-філателістів за кордон, оскільки сам був за кордоном. Тому довелося це робити дещо пізніше. Ось так виглядає марочка. Вона тут дві марки. Перша — це номінал У, це 20 гривень, інша номінал А — це 1 долар. І цього також не вистачило для відправлення за кордон, тому довелось доклеїти ще одну додаткову марку. Ось таким чином виглядає конверт, який піде за кордон для моїх друзів-філателістів. І листівочка. Так, тут відправити листівку за кордон коштує 1 долар. І тут якраз вистачає цього номіналу. Тут довелось погашувати марки спеціальними поштовими штемпелями постійної дії, які є на головпоштампі весь час. На поштовій марці зображені українські відьми, які є елементом української містичної культури, які летять на ракетах і прямо таки спішать допомогти нам здобути якнайшвидшу перемогу над ворогом. Разом з поштовою маркою Укрпошта презентувала конверт першого дня, а також дві листівки з тематичною прив'язкою до кожної із марок. Ну, а ще доволі цікаво було пояснювати друзям за кордону про те, які мотиви зашиті в ось цій останній художній поштовій марці з відьмами. Поділюся з вами секретом, я їм пояснював це на прикладі відомого українського твору «Конотопська відьма». Можливо, це не дуже правильно, але для себе я знайшов такий найпростіший спосіб для того, щоб пояснити, що ж зображено на цій поштовій марці. Бо іншого яскравого прикладу з відьмами я, на жаль, не знав. Ну що ж, друзі, ось так коротко, але з такими доволі яскравими прикладами ми з вами поговорили про те, якими бувають поштові марки. Що таке стандартні поштові марки, що таке художні поштові марки і які їхні основні особливості та відмінності між собою. Ну, а якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то я хочу поділитися з вами тією ідеєю, яка в мене виникла під час моєї відпустки. Повертаючись з Будапешта додому, я проаналізував те, як я ходив в Греції на пошту, як я ходив в Будапешті на пошту, думав, чому я був непідготовлений до цих походів на пошту. І в мене виникла ідея зробити такий невеликий тур великими європейськими містами для того, щоб провести якісь цікаві погашення, придбати цікавий філателістичний матеріал і обов'язково відправити звідти конверти та листівки для своїх друзів в Україну та в інші країни.
Звісно, ця ідея не дуже проста і вона потребує ретельної підготовки. Для реалізації такої ідеї потрібно багато чого і не лише в фінансовому плані. Перш за все, потрібно детально пропрацювати маршрут, яким рухатись для того, щоб можна було охопити максимально багато міст і максимально багато зробити красивого і якісного філателістичного матеріалу. Звісно, ідея доволі затратна, тому до неї потрібно готуватися, напевно, не один рік. Тому потрібно як мінімум відкрити банку, на яку регулярно скидати кошти, яку регулярно поповнювати, для того, щоб можна було відвідати максимальну кількість великих міст, максимальну кількість пошт і підготувати максимальну кількість відправлень. Ну і для себе я зробив такий висновок, що їхати потрібно вже з готовим матеріалом, з готовими конвертами, з готовими листівками, які будуть підписані, які будуть оформлені. А на місцевих поштах лише придбати марки, їх красиво, правильно погасити і відправити своїм друзям-філателістам. Тому ця ідея потребує в тому числі і співпраці з дизайнерами, співпраці з художниками. Звісно, така доволі складна ідея, доволі божевільна, але, як на мене, доволі цікава. Скажіть, чи буде вам це цікаво і що ви думаєте про цю мою ідею? Друзі, ще раз дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки та коментарі. Популяризуйте філателію, колекціонуйте поштові марки, робіть відправлення собі та друзям і чекайте нових випусків.